Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 15 по 16 вересня. Мене звати Українчик. Осінь входить у свої права все сміливіше, дні вже не такі спекотні, ночі стають прохолодними, а небо дедалі частіше затягується важкими сірими хмарами. Цього разу антициклон, що впливає на погоду в Україні, принесе з собою серйозні зміни. І хоча літо ще неначе намагається втриматися, дощі, грози і відчутне похолодання нагадують, справжня осінь вже зовсім поруч. А головне, у ці дні збережеться рвучкий вітер і складна геомагнітна ситуація, яка може вплинути на самопочуття багатьох людей. Тож слухайте прогноз до кінця, адже ми детально розкажемо про погоду в усіх регіонах України на 15 та 16 вересня. Але перед тим, будь ласка, підтримайте наш канал, поставте вподобайку даному відео, підпишіться, а у коментарях напишіть, з якого міста чи села або області ви нас дивитесь і яка у вас зараз погода. Це допомагає поширювати наші прогнози серед більшої кількості людей. Щиро дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 15 вересня. Цього дня погода на заході буде найскладнішою. У Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Волинській та Тернопільській областях прогнозуються сильні дощі, місцями з грозами. Дощі можуть тривати кілька годин, особливо у гірських районах Карпат. Денна температура тут помітно знизиться від 17 до 20 градусів з позначкою плюс, у нічний час від плюс 10 до плюс 12 градусів. Решта території України під впливом більш спокійної погоди. Тут сонячно, сухо, з періодичною хмарністю. На півночі у Чернігівській, Сумській та Житомирській областях, а також у Києві опадів не буде. Вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 11 до 13 градусів з позначкою плюс. Вітер північно-західний, поривчастий 7-12 метрів за секунду. Південь традиційно тепліший на Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині та на Кримському півострові малохмарно, сухо і сонячно. Вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 14, плюс 16 градусів.
Схід. Харківщина, Луганщина і Донеччина. Тут мінлива хмарність і без істотних опадів. У денні години від 22 до 25 градусів з позначкою плюс. Вночі плюс 12, плюс 14. Центральні області: Полтавщина, Черкащина, Дніпропетровщина, Вінниччина, Кіровоградщина. Тут без опадів, лише невеликі хмари. У денний час плюс 23, плюс 25, у нічний від 13 до 15 градусів вище за нуль. Вітер по всій країні шквалистий від 7 до 12 метрів за секунду. У відкритих місцях пориви можуть бути сильнішими, тому будьте дуже обережні. Вівторок, 16 вересня. Цей день знову принесе значні опади на захід України. Дощі та місцями грози накриють Львівщину, Волинь, Закарпаття, Тернопільщину та Рівненщину. Денна температура залишиться на рівні від плюс 18 до плюс 21 градусу, вночі плюс 10, плюс 12. На решті територій країни справжня осіння ідилія, сонячно, сухо, з гарною видимістю і легкими хмарами на небі. Північні області – Київ, Чернігів, Суми, Житомирщина. Тут сухо. У денний час від плюс 21 до плюс 23 градусів, у нічний від 11 до 13 градусів з позначкою плюс. Південні області – Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя та Кримський півострів. Тут найтепліше. Вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 15, плюс 17 градусів. Східний регіон України – Харківщина, Луганщина, Донеччина. Тут без опадів, лише невелика хмарність. Вдень плюс 22, плюс 24, вночі плюс 12, плюс 13. Центральний регіон – Полтавщина, Черкащина, Вінниччина, Кіровоградщина та Дніпропетровщина. Погода стабільна і комфортна. Вдень від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 12, плюс 13. Вітер знову рвучий 7-12 метрів за секунду.
Магнітна активність. 15 вересня магнітна активність зросте до 5 балів. Це середньосильна буря, яку можуть відчути люди з чутливим організмом. 16 вересня рівень збурення магнітосфери залишиться на рівні від 4 до 5 балів. Це означає, що головний біль, слабкість, проблеми зі сном і перепади тиску можуть торкнутися багатьох людей. Будьте обережні та уважні до свого здоров'я та намагайтеся більше відпочивати. Отже, друзі, 15 і 16 вересня Україну чекає справжня осіння погода. Захід буде під зливами, а решта країни насолоджуватиметься сонячними і спокійними днями. Температура вже не літня, але ще й не зимова. Саме та, яка нагадує нам, що осінь прийшла вже остаточно. Ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться прогнозом у соціальних мережах і месенджерах. Бережіть себе і своє здоров'я. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Хай з вами буде сила і Бог. Бережіть себе.